Вишиванка. Вадим Крищенко. Друзі, послухайте вірш Вадима Крищенка «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. Малята, для кого мама вишила сорочку? Для синочка. Чим вона її прикрасила? Весняними квітами. Які почуття до свого сина мама передала у вишиванці? Ласку, любов, турботу. Як віддячив син мамі за подарунок? Швидко одягнув вишиванку, підійшов і обійняв матусю. Давайте вивчимо вірш за допомогою мнемотехніки, тобто по картинкам. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. Вишиванка – найкращий подарунок. Вона розповідає своїми кольорами про високі гори, про поле родюче, про життя минуле. Бережімо, шануймо вишиванку.